Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, Жорік. Ми сьогодні разом з вами будемо порівнювати електрошокери від китайського виробника компанії WEI SHI, саме модель одинадцять нуль дев'ять у формі е, палиці дубинки, а також модель T W триста два е, під назвою Ворон. Розпочнемо з порівняння корпусів наших шокерів. Модель T W триста два Ворон виконаний з ударостійкого пластику та має захисний ковпачок на електродах. Модель одинадцять нуль дев'ять виконана у формі дубинки з насічками на е, головній частині, е, має зручну рукоять, а також вбудований ліхтарик. Модель T W триста два Ворон також має вбудований світлодіод та також е, має сирену. Як користуватися даними функціями, я зараз вам поясню на, на прикладі моделі Ворон. Розпочнемо. Для того, щоб скористатися пристроєм, нам необхідно перевести пристрій в активний режим перемиканням нашого запобіжника в положення ON. При вмиканні пристрою у нас загоряються очі даного пристрою і е, автоматично у нас активовано режим шокера. Для того, щоб скористатися шокером, у нас повинен перемикач режимів бути до, до кінця на себе, тобто знаходитися в крайньому задньому положенні, а також е, необхідно натиснути клавішу спуску червоного кольору, котра у нас знаходиться під вказівним пальцем. Захисний ковпачок знімаємо. Так у нас працює шокер на моделі Ворон. Далі активуємо функцію ліхтарика, перемикаємо в середнє положення перемикач. Дивимося, як у нас світить ліхтарик. Ну, цілком достатньо для того, щоб осліпити нападника. Е, також маємо вбудовану функцію е, сирена. Так працює у нас сирена. Перейдемо тепер до пристрою одинадцять нуль дев'ять. Даний пристрій також має запобіжник, котрий у нас, котрий у нас знаходиться з, зі зворотньої частини корпусу біля гнізда для підзарядки. Перемикаємо в положення ON. Тепер можемо користуватися функціями даного пристрою. При перемиканні перемикача е, в переднє положення у нас вмикається ліхтарик. Ліхтар, ліхтарик у нас має одну функ-, одне положення світіння, тобто немає ніяких режимів, є один режим – вімкнути-вимкнути.
Ліхтарик тут достатньо потужний, цілком достатньо, щоб освітити собі шлях додому, якщо ви будете гуляти з таким шокером пізно вночі, або якщо ви професійний охоронець, то вам цілком достатньо буде для того, щоб освітити об'єкт, який ви охороняєте, на відстань до двадцяти метрів. Щоб скористатися шокером на даному пристрої, нам необхідно перемикач режимів до кінця назад перевести, а також натиснути клавішу спуску шокера, котра у нас знаходиться на звороті корпусу, маленька круглої форми, виготовлена з пластику. Натискаємо на кнопку, дивимося, як працює шокер. Так у нас працює шокер на даній моделі. Тепер поговоримо про технічні характеристики даних пристроїв. Модель одинадцять нуль дев'ять, заявлена напруга сто п'ятдесят тисяч вольт, частота іскроутворення чотириста герц, товщина пробою одягу до сорока семи міліметрів, час нормалізації стану жертви близько сорока п'яти хвилин. Пристрій має запобіжник і вбудований ліхтарик. Габаритні розміри пристрою тридцять сім сантиметрів, вага пристрою сімсот грамів. В комплект поставки входить шокер, адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Пристрій поставляється в картонній коробці. Тепер пристрій T W триста два Ворон. В комплект поставки, крім шокера, е- входить захисний ковпачок, холдер для носіння на поясі пристрою, також адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Технічні характеристики пристрою T W триста два наступні. Напруга сто двадцять тисяч вольт, частота іскроутворення триста двадцять герц, товщина пробою одягу п'ятдесят міліметрів, середній час виходу зі стану шоку сорок п'ять хвилин. Ліхтарик має вбудований, точніше, вибачте, шокер має вбудований ліхтарик, а також сирену. Довжина пристрою двадцять дев'ять сантиметрів, вага двісті дев'яносто грамів. Окрім вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації, а також, також познайомитесь з, з інформацією, що ж таке електрошокер і в яких ситуаціях його необхідно застосовувати. На цьому кажу вам до побачення. Ми сьогодні з вами порівнювали моделі одинадцять нуль дев'ять у вигляді дубінки, а також шокер T W триста два Ворон. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добру. Побачимося в наступних оглядах. До побачення.